Ось так зараз виглядає центральний автовокзал в місті Запоріжжя, що був атакований Росією 2 дні тому. Бачимо ось пошкодження, напівзруйнована будівля. Тут досі ще прибирають, наводять лад. Але деякі маршрути працюють, пасажири теж є, мають тут облаштувати мобільну станцію, мобільні каси. Актуальний розклад маршрутів. Бачите, є автобуси, є маршрутки, але небагато, звичайно. Зараз по області мало маршрутів їздить. Також працює мобільна каса.